А в Чернігівському національному педагогічному університеті імені Тараса Шевченка відбувся святковий концерт привітання жінок зі святом восьмого березня. Вітали студенток університету, жінок-викладачів, а особливими гостями заходу були жінки-волонтери.
Ні для кого не секрет, що в педагогічному серед студентів більшість – це дівчата. А тому восьме березня тут особливе свято, але цього року вітали не тільки тих, хто тут навчається чи викладає. На святковий концерт запросили жінок-волонтерів, чия допомога фронту просто неоціненна.
Ми так ось подумали, що якщо ми просто вітатимемо своїх жінок сьогодні, це звичайно добре. Вони нас на це заслуговують, як і всі інші жінки в будь-якій установі, організації, підприємстві. Але нам видалося, що це буде не зовсім правильно, і ми подумали, порадилися з студентами, з викладачами, з колегами і вирішили запросити сюди волонтерів жінок.
На концерт запросили також матерів, дружин, дітей, чоловіків, які зараз захищають нашу країну, чи навіть поклали заради цієї справи своє життя. Для них, як ні для кого іншого, важливо відчувати підтримку і турботу.
Думки були різні. І знаєте, на кшталт того, що це, як кажуть, пир во время чуми, але потім подумали, якщо це треба тим людям, які навіть втратили своїх рідних на сході, і якщо ці люди приходять до нас, хочуть, щоб душа відпочила, щоб серце сповнилося тим теплом, любов'ю, як частку якої вони вже не отримують, бо хтось загинув із рідні вже в зоні АТО.
Радости-то немного осталось в жизни в связи с тем, что сын Виталий погиб. Вот. Но когда приходят вот подобные запрошения, или бывает вот самооборона прислала такого янголятка, то, знаете, это вот ассоциируется в голове, как будто бы вот как, как радость дверь нежданная приходит. Когда ты ее уже ниоткуда не ждешь, а она приходит. И вот это ваше запрошение, також я пришла сюда, и, знаете, такая больная, ну, сильно простывшая, сил, сил совсем нет, но вот у меня это ассоциируется, как будто бы сын вот меня немножко хочет развеселить.
Жінка говорить, підтримка від держави і людей відчутна, що важливо, допомога приходить не тільки в свята й визначні дати, а й у звичайні дні в буденних справах.
В этой тяжелой ситуации, тяжелейшей ситуации, то, да, действительно, государство, и это чувствуется, поддерживает, очень сильно поддерживает. Иногда бывает, приходят в гости ненавязчиво. Иногда бывает, ну вот, например, допустим, там вот с поликлиники обратились, вот, что обязательно там придите, покажитесь. Но однажды мне было очень нехорошо, я обратилась в свою поликлинику, и мне там заведующий так, так вот, так сильно очень помог.
У концерті брали участь також студенти і викладачі Ніжинського національного університету імені Миколи Гоголя.